Вітаю! Чим зобов'язані?
А ви хто? Пароніми?
Так, ми подруги. Бачите, які ми схожі. Ми різні за суттю своєю, але близькі за звучанням і написанням. Я, наприклад, ефектна, а вона ефективна. Я маю корисливі риси характеру, люблю вигоду для себе. А вона робить корисний мед для інших. У мене вдача успішної особистості, а бджілці просто посміхнулась удача, і вона познайомилась зі мною.
Як цікаво! Тепер зрозуміло, що таке пароніми. Ви тільки зовні схожі, а насправді зовсім різні. А хто ось там сидить?
То мої шанувальники синоніми.
Синоніми? А в чому їх суть?
Синоніми говорять різні за звучанням і написанням слова, але вони однакові або близькі за значенням.
Гарна, красива, чудова.
Прекрасна.
А там хто?
А то хейтери. Ми їх звемо антоніми. То Антон і його банда. Їм аби знаходити протилежні за значенням слова. Ну, люблять вони суперечки.
Хто?
Хто, хто? Антон. І ми, і ми, Антон, і ми.
<laughs> Весела компашка.
Не весела, а сумна. Не компашка, а сумна.
Вони насміхаються з метелика, кепкують,
Глузують. Вони просто дурні.
тупі, бельбаси.
Недоумки. Ми не дурні, ми розумні.
Ви завжди суперечите.
Інколи й погоджуємося.
Добре, у мене плаття гарне.
Огидне.
А ви стоїте.
Ходимо.
Ви від мене дуже близько.
Далеко.
Хто розумниця?
Кмітлива.
Тямуща.
Мудра.
З вами цікаво, але нам пора познайомитись з омонімами. Знаєте, де вони?
Звісно, їх тут всі знають. До речі, вони дуже схожі з нами паронімами. Омоніми однаково звучать та пишуться, але мають різне значення. Ми, пароніми, просто схожі, однак відрізняємося невеличкою деталькою. А вони, на вигляд, ідентичні, але за значенням зовсім чужі. Диваки! Вони он там живуть. Запитайте в них, як їм живеться таким однаковим і чужим водночас.
Доброго дня! Ви родина омонімів? Як вам тут живеться?
Велика родина то добре, я рахую. Але коли дітей своїх рахую, не знаю, як вам те переказати, не так то просто, як на ЗСУ донат переказати. Тут рахую раз, два, три, відволіклась сильніше три. Той воду ніс і не доніс, прибігла доця, болить ніс. Тому кричу: сюди, коти! Гей, звідки тут коти? Ой, діти, діти, де вас діти?
Телефон мій може сісти.
Немає сил вже, треба сісти.
Так, життя в омонімів непросте. Ну що ж, з омонімами познайомились, може, вже додому. Нам ще знайомитись і знайомитись. Група за значенням має ще однозначні та багатозначні слова. Однозначні – це слова, які мають лише одне значення. Неочікувано.
Тут нікого немає, лише книга.
Дивіться, тут є розділи. Розділ «Наукові терміни». Суфікс, гіпербола, бісектриса. Наступний розділ «Деталі машин та механізми». Втулка, карбюратор, кронштейн. Ось розділ «Різновиди кущів, дерев». Береза, ялинка, бузок. А ось розділ «Власні назви», Карпати, Київ. Ну, зрозуміло, всю книгу не вивчимо, а суть зрозуміла. Що там з багатозначними словами? Це останній блок у розділі за значенням. Ходімо подивимось. Багатозначні слова мають, дай здогадаюсь, декілька значень. <laughs> Як ти додумалась? Але, по суті, у тих значеннях є щось спільне. <laughs> Дивіться, це ж головастики.
Головастики від слова голова. А це дуже важлива частина тіла, тож не треба тут хі-хі. Все це дуже серйозно і важливо. До того ж, я голова ради і полюбляю їсти цілу голову капусти. Це головне в капусті. І головне, не забувайте про головне.
Та я ж не з вас сміюся. Просто сонечко сміється, і я сміюсь. До речі, сонечко сміється – це переносне значення слова, персоніфікація. А якщо слово вживається в переносному значенні, то воно точно багатозначне. Ось вам і лайфхак, користуйтесь!
Дівчата, час стікає, як вода стікає. Пора рухатися далі.
Так, стікає і стікає, зрозуміло. Переносне значення, багатозначне слово. Ходімо вже. Час іде, і ми йдемо на іншу локацію. Стоп. А я йду, і годинник іде. Чом тобі не омоніми? Ти згадай тих котів і бочку, яку котили. Це ж зовсім різні по суті слова. А у багатозначних є спільна суть. Голова ради, голова капусти. Що спільного? Аж нічого. Обидві голови найважливіші у своїх функціях. Ха-ха, то головастик все-таки головний. Точно?